Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам модифікацію, яка перенесе нас до подій оригінального Fallout. І так, друзі, відеоролик буде коротенький, але я постараюся вам показати, точніше, який же ж буде світ і який був світ у політичному просторі, тобто на політичній карті арені, до подій основних, яких нам ми знаємо із всесвіту Fallout. І так, дорогі друзі, приєднуйтеся до цього відеоролика, додивіться його до кінця. Натомість ми з вами трошки краще знайомимося із подіями Fallout до Великої війни, ядерної війни, і подивимося, ну, що дає нам оця модифікація. Хоча вона іще дуже сировата, от чесно кажучи, але от ви вже маєте спостерігати події і, по суті, політичну картину, яка відбувалася в дві тисячі п'ятдесят шостому році, тобто напередодні Великої ядерної війни. Яка там була геополітика? В ній говориться, от дивіться, що Радянський Союз у, на чолі із Василієм Козловським має тоталітарний режим, так як усе було, от дивіться, Варшавський пакт тут присутній, присутні і Ге Де Ер, і Чеська Республіка, дивіться, і Угорщина. Тобто холодна війна, вона ніколи не завершилася, не завершилася в дев'яносто першому році, і ще півстоліття, більше ніж півстоліття вона тривала, і ми бачимо от такий результат. Президентом Америки є Річард Гарфілд, демократія, Канада, от дивіться, тут у нас є у нас United States Mexican, тобто Мексиканська республіка, яка є, ну, по суті, маріонеткою американців. Є у нас об'єднана Нікарагуа, є у нас Панамський канал, який контролює Америка, Колумбія. Ну, правда, звісно ж, не є допрацьовано, це дуже сировата така модифікація, але я за нею буду слідкувати, якщо вам в дійсності буде подобатися і хотіти, ви будете бажати от подивитися реально в цій модифікації, що і як відбувалося, і куди буде відбуватися, і які події, власне, були напередодні Великої війни. Ну, мені, чесно кажучи, буде вам подивитися і з вами разом попроходити от за якусь там країну в цій модифікації. Бачимо, що В'єтнамська війна іще ніяк не завершена, дуже безліч конфліктів. Дивіться, United Arab Republic. Я забув предісторію, от хто перший почав оце протистояння, не буду вам брехати, но, але тим не менше, от на даний момент найбільш, ну, фокусів є лише в одній країні. І це країна Республіка Болгарія. І так, дорогі друзі, от така геополітика складалася, дивіться, японці, які являються маріонетками американців, Корея теж являється маріонеткою американців, Республіка Овчина при керівництві Ван Клао. І от така політична карта світу була на, у у дві тисячі п'ятдесят шостому році. В принципі, як у часів Холодної війни, Холодна війна продовжилася, є безліч локальних конфліктів, які назрівають між американцями та між китайцями вже і цим Совєтським Союзом. І так, друзі, вибираємо історичний фокус, беремо United States of America. Ну, мод дійсності сироватий. І ми разом з вами видимо, що, дивіться, вже він, по суті, ну, по суті, завершується, тому що у нас є можливість, <laughs> ну, багато ще чого не дороблено. Я не знаю, чи може версію я не тут показав, чи ще щось, ну, але, по суті, ну, по суті, ми маємо такий формат. Такий формат, іконки американських солдатів такі самі, як і з часів тридцятих років, сорокових. Є в нас що London Naval Signarity, Монро доктрина, кризис економічний з America Facade, Chaos Inflations, велика інфляція. Фокусів немає у американців. По рішеннях що? По рішеннях у нас теж, ну, в дійсності сирувато, ще недоопрацьовано. Дивно, випустили, в принципі, розробники цю модифікацію, але м- хоч би щось, хоч би щось було, але тим не менше, от ми поспостерігаємо. Дивіться, в Лондоні є Пітерс Дастін. Подивимося по політичних альянсах, то у нас є United States of America із своїм там альянсом, ну натомість є в нас Комітаріат і інтернаціональна зона, ну тобто Радянський Союз з Варшавським пактом. Дивіться, тут у нас Республіка of Estonia, яка якимось чином зберегла свій суверенітет та незалежність. В є Європія, Об'єднана Європа, отак би мовити, від Лісабону до майже Берліну. Тут у них теж фокусів немає. От реально. Переходимо до Італії. Ну, так, теж та сама Європа. В Радянського Союзу що у нас є? The Red Army, Five Years Plan і Совет, і совєтські там дебафи. Ну, нажимаємо, по суті, старт кампанії. Дивимося, що у нас поки що вивчення нема теж. Нема ніякого вивчення. Київ. Відбуваються конфлікти, от, по суті, які в нас реально відбуваються конфлікти. Словакія Civil War. Словацька громадянська війна. Ну, напевно, дивіться, тут у нас що? У нас Free Словакія, фокусів яка немає. І прокомуністична теж Словакія. Ну, треба буде оновитися. Може, за допомогою цього мода ми дізнаємося у форматі Hearts of Iron чотири, як же ж відбувалися ці конфлікти. Не пам'ятаю, чи то із Ірана розпочалася така ядерна війна.
От, чесно кажучи, це не, не пам'ятаю. Ну, що в нас? Ми маємо нагоду от своїх окупаційних зон, так би мовити, приборкати. Їх є е, доволі таки много, от дивіться, окупаційних зон. Вони Іспанія. Зробимо її так. Ось, ну, такі окупаційні зони, американський Китай. Це у нас, певно, буде американський Китай. Так, все маріонетки, по суті. Америка світовий такий гегемон, з Європою в хороших відносинах. Я так зрозумів, Британія теж є нашим таким осторонь союзником. Ірландія зберегла свою незалежність, але старим лідером. Норвегія, Швеція з старими лідерами із іконками, Фінляндія, яка являється от у альянсі комуністів. Ну, наче ось така наша, от, по суті, реальна картина. Що в нас тут інтернаціонал, Китай теж ніч немає, хоча от ми, дивіться, пропустили. Ну, фокуси є лише в Болгарії. Певно, або розробники з Болгарії, або от я не знаю. Ну такі, дивіться, The Great Rule of P V R. Болгарія, двадцять один день. Тут у нас що? End of Crisis. Закінчення кризису у Болгарії. От такі коротенькі фокуси. От. Натомість ми маємо. Ну, тим не менше, я буду слідкувати за цією модифікацією. Як мінімум, ми побачили геополітичну карту, яка склалася напередодні Великої війни. Хоч приблизно, я думаю, що її будуть ще доопрацьовувати, це точно. Бо є багато, може, неточностей, провінцій і так далі. От в Ефіопії, от дивіться, така якась незрозуміла громадянська війна відбувається в Ефіопії. Ніколай це взагалі комуніст, може і за ефіопської там ситуація се склала так, що ядерний світ настав. Не, не знаю, не знаю. Подивимося, друзі. Подивимося реально. Натомість от маємо те, що маємо. А в будь-якому випадку, якщо даний відеоролик вам сподобався, не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. Радий був вам показати оцю модифікацію. Обов'язково будемо чекати з нетерпінням достатньо великих обнов, бо їх тут у дійсності треба, аби ми виділи, пограли в світі, аби ми мали уявну, хоча б бліде уявлення про те, чи можна було уникнути тієї великої ядерної війни і взагалі хто її розпочав, як можна було зробити по-інакшому, як можна було навіть виграти в ній, що то не обов'язково мусило там весь світ спетелитися, може хтось би вижив і тому подібне. Дякую всім, друзі, за увагу. Було приємно показати вам, ну, чесно кажучи, цю модифікацію. Є багато питань, набагато більше, ніж у нас, чесно кажучи, настало відповідей. До побачення всім, хай вам щастить, не буду тягнути, бо нема до чого тягнути, і ще побачимось.